Три моторошні аварії трапились на Буковині цими вихідними. Так, між населеними пунктами Білоусівка, Коболчин 20-річний водій автівки «Опель» не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з їдучим попереду автомобілем «Форд» під керуванням 69-річного жителя села Романківці. Після зіткнення мікроавтобус перекинувся, а легковий автомобіль в'їхав в табло АЗС.
В результаті аварії молодший з водіїв від отриманих травм загинув на місці події. Кермувальника мікроавтобуса та ще п'ятьох його пасажирів із травмами різного ступеня важкості госпіталізували. Ще одна смертельна аварія трапилась у селі Михалкове. 40-річний житель села Гвіздівці, керуючи автомобілем, виконуючи обгін, не впорався з керуванням та зіткнувся з сільськогосподарським транспортним засобом. В результаті ДТП водій мотоблоку та його 68-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, де під час надання медичної допомоги чоловік помер. Жінку лікарі оглянули та відпустили додому. У селі Зруб-Комарівський 16-річний місцевий житель не впорався з керуванням мотоцикла та впав з нього. В результаті ДТП мотоцикліст отримав травми. Лікарі госпіталізували потерпілого до медичної установи.